Хмельницькому гуфі-центру рік. Навчальний центр поводження з відходами прийняв за цей час майже 7,5 тисяч відвідувачів та провів півтисячі турів. Проєкт вартістю близько у 3 мільйони гривень першочергово був розрахований на дітей, проте активними відвідувачами стали й дорослі, до того ж не лише з України.
Нашими відвідувачами стали школярі нашого міста, різні класи, різні школи, також дошкільники приходили просто звичайні люди індивідуально, так, сім'ї, дітки з батьками. До нас з Литви буквально не так давно приїжджали, з Казахстану також були, і це були студенти нашого Хмельницького національного університету, також студенти з інших країн.
Унікальний проєкт, якому немає аналогів в Україні, ставить за мету просвітницьку функцію та навчає розумному поводженню з відходами. А саме, як слід діяти зі сміттям, що вже є, а також сприяти тому, щоб в подальшому відходів меншало. В арсеналі центру 5 залів та 30 інтерактивних експонатів, з якими можна взаємодіяти. Нещодавно тут з'явився новий дружній до довкілля експонат – енергоефективний будинок Гуфі.
Наш дружній до довкілля будиночок Гуфі вмикається, освітлення в ньому в різних кімнатках, заграється світло, і діти самостійно потім можуть як вмикати, так і вимикати, наприклад.
Самі ж хмельничани запевняють, стараються бути екосвідомими та сортують сміття там, де є можливість це робити.
Так, сортую, якщо є можливість така. Якщо немає, то все викидаємо, все в одно.
А яким чином ви сортуєте?
Ну, як пластикові бутилки і, ну, скло виходить.
Стараюсь.
А що ви відсортовуєте?
Картон віддаю бабушки, целофан окремо, ну, таке мокре, от окремо.
Ну, не знаю, що важливо. Просто бутилки туди, куди положено.
Гуфі-центр працює щоденно, окрім неділі, тому кожен, хто хоче дізнатись більше про відходи, може обрати зручний час, до того ж абсолютно безкоштовно. Також сюди можна принести використані батарейки, звідки їх направляють на безпечну утилізацію.